Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Йому лише 23, а він вже є новатором в освітній системі. Його пости в соцмережах читає Олена Зеленська. Сьогодні ми поговоримо про реформу в освітній школі з переможцем премії Global Teacher Prize Ukraine в номінації «Молодий вчитель» Петром Сітеком. Дивимося більше про вчителя-реформатора, а далі наживо поспілкуємося в студії.
Отже, вітайте. Петро Сітек, місто Львів. Ваші оплески!
Петро, чекаємо.
Незважаючи на те, що я вчитель дебатів, дивіться, як трясуться мої руки.
Він найкращий молодий вчитель країни за версією Global Teacher Prize Ukraine 2023. Петро Сітек з дитинства мріяв стати рок-зіркою, але прославився як вчитель-новатор. Йому 23 роки, і 4 з них він викладає у приватній львівській школі. Дебати, лідерство та навіть уроки щастя. Мета Петра – навчити дітей мислити. Активності, дебати, квести та спілкування на рівних – невід'ємна частина його уроків. Сьогодні вчитель-реформатор Петро Сітек вперше у гостях сніданку.
А ми вже почали, друзі, спілкуватися. Ну що ж, доброго ранку вам.
Та, вітаю.
Доброго ранку.
Зірка, рок-зірка, панк-зірка освітнього процесу, ми вважаємо.
Я думаю, що тут багато зірок насправді, їх треба тільки відкривати, <laughs> запалювати.
Круто, вже, о, це вже позиція. 23 роки, Петри, вже така перемога чуттєва, відчуттєва на всю країну. І ви ж отримали за це 1 мільйон гривень. Правильно? На що саме?
Та, ну, на реалізацію освітньої мрії, відповідно, освітнього проекту, якраз зараз активно працюємо над ним, оскільки в березні вже є дедлайн завершення цього проекту. Ми будемо розробляти, по суті, програму щастя, яку ми хочемо інтегрувати в систему освіти України, тому що це дуже потрібна штука зараз.
Ну, от якраз таки більше про цю програму щастя ми поговоримо, тому що знаємо, що ви уроки викладаєте. Але мене цікавить ось що хочу почати. Молодий, амбітний чоловік і пішов у педагогіку. Для мене це нонсенс, тому що ми знаємо, що зараз вчителя професія низькооплачувана, непопулярна. Як ви опинилися в освіті?
Ну, я прийшов з громадського сектору, і це теж не популярно, якщо чесно, для чоловіка <laughs> і амбітного. Але це про те, що мені подобалось. Я вирішив піти там не від зворотнього, як ідуть зазвичай, типу, за грошима, а потім за мрією, а одразу йти в те, що мені подобається. Ну і поступово якось вийшло так, що я подумав, що школа – це те, що мені подобається, оскільки мені, а, подобається виступати, б, в мене ніби це виходить. І це потім, як я дізнався, називається Signature Strengths, тобто сильні фірмові сторони.
І це те, над чим я, по суті, працюю, і тому школа – це така квінтесенція того всього, що я і так робив. І постійно.
А в родині...
От мені цікаво, так, от в родині були,
І я, принаймні, про це не знаю. Можливо.
А хто у вас в родині?
можливо, якби були, то і не пішли б <laughs> в
Хто
Та, можливо, ну, батьки такі підприємці, а так, типу, навіть не
освіту.
рідні ухвалили, ну, тобто схвалили ваш вибір?
знаю, да. Я думаю, що та, вони в мене дуже консервативні, і для них вчитель – це щось більш зрозуміле, ніж, наприклад, PM в IT чи щось таке. <laughs> Тому, думаю, так.
А не боїтеся виступати? Тобто абсолютно ніякого страху немає для багатомільйонної аудиторії, великої аудиторії.
Ні, ну слухайте, ви теж маєте розуміти, що є різниця в аудиторіях того, хто дивиться, але я маю на увазі, що, ну, в мене виходить виступати з тим, що мені подобається доносити, і в мене ніби це виходить, мені так здається. Тому тут все окей, питання просто різних ставлень і часів.
Ну і головне, з чим ви ходите виступати?
Ну от,
Це найголовніше.
Та.
Ви над цим працюєте, супер.
так. Ну от, власне, ви виросли в сім'ї підприємців, а тут раптом вчитель. Ми знаємо, що одна з найболючіших тем для вчителів – це їхня заробітна плата. От минулого тижня саме про зарплати ми говорили з міністром освіти і науки Оксеном Лісовим. Давайте згадаємо.
Безумовно, ми повинні розуміти, що це ще далеко до тої гідної зарплати, про яку ми говоримо сьогодні, яку повинен отримувати вчитель. Давайте візьмемо середню заробітну плату. Вона залежить від категорійності, вона залежить від навантаження, від стажу. Найменше мінімально, то залежить від навантаження. Вона може бути і там 9 тисяч, але сьогодні ми беремо середню для вчителя там першої категорії з середнім стажем там 13 тисяч гривень. З січня місяця вона буде 14 тисяч гривень, і з квітня місяця вона буде близько 16 тисяч гривень.
Такий коментар був, і одразу після цього нас педагоги завалили повідомленнями в соцмережі, що якщо говорити про мінімалку, то це 6 тисяч, 7 тисяч грошей, ну, плата.
Угу, так, було.
Це просто, ну, ганебно для вчителя і взагалі для будь-якої іншої професії.
Скільки має заробляти вчитель в Україні, на вашу думку?
Ой, як сказав пан Оксен Лісовий, це залежить від стажу, від того, яка категорія вчителя і в цілому, скільки в нього навантаження.
Але дивіться, скільки має заробляти людина по цій професії для того, щоб заохочувати інших йти в цю професію?
От. А це круте питання. Я думаю, насправді, що ми не конкуруємо з іншими школами, тобто школи між собою не конкурують, чи приватна, чи державна.
Угу.
Ми конкуруємо за людей. Відповідно, якщо ми хочемо, щоб молоді люди йшли працювати, то ми конкуруємо, щоб вони, наприклад, не йшли там в IT, або не йшли там PM працювати чи HR, бо вони можуть.
Угу.
Чи конкуруємо з тим, щоб філологи класні не йшли в журналістику, наприклад, до вас, а йшли <laughs> працювати з дітьми, бо це важливо, тому що це те, що ми всі з вами проходимо.
Угу.
Ви вчились в школі, я вчився в школі, всі, хто тут сидить, вчився в школі, ті, хто нас дивиться, вчилися або будуть вчитися в школі. Це те, що проходять всі. Це єдина, по суті, як на мене, інституція, яку проходять всі. Відповідно, саме там, як на мене, мають акумулюватися найкращі люди.
Угу.
І тому,
Ну, от скільки б мали, якою б мала бути зарплатня для вчителя, щоб його мотивувати залишатися, працювати в школі?
ну, я думаю, що тим, хто починає, просто важливо мати якраз підґрунтя, і тут десь тисяч 20 було би добре мати на цьому старті для молодих вчителів, для того, щоб вони відчували цю подушку, але тут насправді не тільки про гроші, також про наставництво, про те, наскільки готові їх сприймати, наскільки готові підтримувати і так далі.
На старті. Угу. Угу. От, ну, от, власне, далі будемо говорити більше і про ці новаторські системи впровадження в освіту, і про вашу програму, на яку ви збираєтесь витратити мільйон, програма щастя. І, власне, як навчитися правильно вести дебати навіть для дорослих.
Клас.
Ми часто це робимо в Фейсбуці і знаємо, як це називається. Про це поговоримо далі.
Багато хто включиться, друзі. У нас класний гість сьогодні. Це Петро Сітек, переможець в номінації «Молодий вчитель» Global Teacher Prize Ukraine. Хочемо дуже важливі два питання ще встигнути зачепити. Петре, наприклад, тут спираючись на статистику першої леді Олени Зеленської, 85% українських педагогів – це жінки. А гендерна рівність в цьому процесі, освітньому процесі, в українських школах. Як залучити більше чоловіків?
Ну, це складне питання, якщо чесно. Ну, тим більше в контексті сьогодення, так, оскільки дуже багато, насправді, молодих людей, і не тільки молодих, але й чоловіків зараз, та...
Війни? Ну, типу, можуть бути такі меседжі від суспільства: чоловікам треба йти на війну воювати, а не вчителювати.
Є такі меседжі, насправді. Та, в тому числі є такі меседжі.
Так?
Хоча і є меседжі про те, що це дуже цінно мати, ну, наприклад, коли в родині хтось з батьків воює, тобто батьки воюють, а є тільки матері, дуже цінно мати когось з чоловіків як опору вчительства.
Якщо прямо.
Ну, і навіть в нашій школі дуже мало в цілому чоловіків, і порівняно з, ну, статистикою, яку ви щойно наводили, десь воно в відсотковому співвідношенні так і є.
Угу. А ще молоді вчителі в школі інколи стикаються з проблемою ейджизму від старших колег. Ви написали ось що в соціальній мережі, у вас допис, цитую: «Чую по відношенню до себе поняття юнацький максималізм, що якщо не встиг розчаруватись в житті. Тобто от-от і настане момент, коли крила будуть зламані». Як молодому вчителю взагалі реагувати на ейджизм у колективі, будь-якому взагалі, то і боротися за власні ідеї?
Да. Ну, воно насправді дуже таке в накопичену штуку пішло. Тобто це не є один випадок, який такий різкий, воно все дуже накопичується. Ну, як на мене, важливо розуміти, куди ви рухаєтесь, куди я рухаюсь, я це розумію, і тому це мені допомагає. Але інколи мені теж складно, бо я намагаюся розуміти, що я не можу все знати, і тому інколи я сам сумніваюся, а чи правильно я рухаюсь, тобто, чи, можливо, хтось з них правий. І тоді якраз мені на допомогу приходять інші люди, тобто мої ментори, можна сказати, навіть в школі. Тобто в моїй школі дуже є підтримка в цьому плані серед там і директорів, і там іншої форми адміністрації.
Угу.
яка говорить, що ні, все окей в цьому моменті. Тобто, коли все так, ми про це не говоримо, але коли настає якийсь такий момент, люди бачать, що десь я сумніваюся в якомусь з тих виборів, які я роблю, то вони підтримують там. Тобто підтримка важлива, це наставництво важливо, і це те, що насправді, мені здається, теж потрібне молодим вчителям і в цілому людям, для того, щоб розуміти, що вони тут не самі і вони можуть покластись на когось.
Угу.
А зараз до дуже важливого питання, як на мене, підходимо. Один з ваших предметів – це шкільні дебати. Розкажіть, будь ласка, на які теми ви дискутуєте і в чому головна суть цього предмету?
Та, супер, дякую. Та, це те, що я починав насправді свій шлях як вчитель. Ми дискутуємо на різні теми, оскільки наш урок триває з п'ятих класів, тобто, по суті, десятирічні діти дебатують. І як показує наш чотирирічний досвід того, що вони дебатують, вони в восьмому класі круто дебатують на рівні там фіналів турніру міста Львова, тут це кейс просто, з там 11-10 класами.
Угу.
Відповідно, і програють вони не через те, що вони гірше це роблять, а через те, що вони не дуже в контексті тем, які дають там.
Угу.
Тому, відповідно, повертаючись до тем, з п'ятих класів ми починаємо з чогось прикладного, що їх турбує шкільна форма, гаджети в школі, там, їжа в школі, можна, не можна, ієрархія предметів, там, мистецькі мають бути чи не мають.
Угу.
Я вважаю, що це просто революційно. Нарешті ми дочекалися до такої ініціативи, яку ви зараз розпочали, тому що в моїй школі у кожного свій досвід, у Людмили Божмано свій, але що в мене радянська школа і післярадянський період, коли дебати з вчителем, та хто ти такий?
Супер, супер.
Я тебе вчу, я ментор. А це закордонний досвід, про який ви говорите.
Круто.
От в українському Фейсбуці часто дорослі палко висвітлюють свої думки зі спірних різних питань, але дуже важливих питань. Ну, наприклад, про нові шкільні підручники, мовне питання, якісь держпризначення. І це зазвичай перетворюється в онлайн-сварки, агресивні причому, з образами одне одного.
Угу.
От тут предметно, як ви порадите вести дебати у мережі?
Я думаю, їх варто не вести. <laughs> Бо люди просто, ну, тобто, як на мене, люди, які щось пишуть в контексті того, вони хочуть почути реакцію на свою дію.
Вихід.
Якщо вони не чують реакцію на свою дію, вони не будуть продовжувати. Відповідно, тобто ви не граєте з ними в ці ігри. Коли ми говоримо про дебати в школі, у нас є правила чіткі, у нас є чіткі рамки і це розуміння. І ті питання навіть і теми, які ви озвучуєте, ми теж, наприклад, в сьомих класах граємо їх, в восьмих. Ми граємо, минулого року ми грали про вагони жіночі. Тобто ми граємо на актуальні теми, вони теж дискутують, вони в контексті.
І що діти відповіли? Потрібні вони чи ні?
Ну, перемогла, це був фінал турніру, до речі, та перемогла команда дівчат, на секундочку, яка сказала, що ні, але вони виступали в контексті того, що ми не повинні обмежувати жертв, ми повинні працювати з тим.
Так.
Ну, тобто, жінки виступають жертвами часто в цій ситуації.
Угу.
Відповідно, потрібно захистити якось їх не тим, щоб обмежити їх в якихось окремих вагонах, а працювати з причиною, тобто злочинцями, які створюють ці проблеми.
Угу. Угу. Угу.
Це змушує дітей мислити, аналізувати їх в цьому просторі життєвому. Ти хотіла швиденько спитаємо про щастя.
Так, от ще один предмет. Ви викладаєте щастя.
Що це за предмет, чи можливо йому навчитись?
Та, насправді можливо. Ну, це, як на мене, така вже застаріла категорія "щастя залежить". Щастя не залежить, воно є насправді конкретним навіть вимірюванням, навіть є тести. І це те, що ми викладаємо на основі курсу Science of Wellbeing від Єльського університету. В тому числі в нас є партнери з Чикагського університету, програма MindUp, і ми її інтегровуємо завдяки там позитивній психології, соціально-емоційному навчанню, mindful awareness. І в цьому контексті ми даємо просто практичні навички, які завдяки дослідженням дають нам розуміння, що ці речі покращують наш рівень щастя.
І на сам кінець не можемо не звернути увагу на ваш меседж на вашому світшоті "I'm Ukraine, I love freedom".
I love freedom, так.
Що ви вкладаєте, які сенси і про що мрієте?
Це про те, що ми всі є частиною України. Ми є не просто українцями, ми є Україною, бо ми її творимо, і ми є тими, якою є Україна, якою буде. Тобто те, що я навчаю своїх дітей, я розумію, що це те, яким буде українство за там 10-20 років. І це те, що я вкладаю. Я вкладаю свободу в те, щоб вони мали можливість сперечатися навіть з вчителем, і це прекрасно, щоб відстояти свою позицію. І я думаю, що це якраз дає їм можливість розуміти того, що вони важливі. І це той меседж, який я вкладаю, по суті, в навчання.
Клас! От я ж подумав, промайнула думка, можливо, у тебе, Люда, що з такими молодими вчителями українськими наше майбутнє, молоде покоління в надійних руках. Наше українське майбутнє взагалі.
Так, і то треба, щоб освіта була таким чином сформована, щоб туди хотіли йти отакі молоді, прекрасні, талановиті люди, які якраз таки будуть виховувати покоління.
Угу.
Ну і тим вчителям, які вже так само новаторствують попри все, <laughs> так само, щоб давали можливість.
Так.
Тоді до дискусії запрошуємо в наступній зустрічі. Тем купа. Цікаво подумати, що ви з приводу цього маєте на увазі. Переможець премії Global Teacher Prize Ukraine у номінації «Молодий вчитель» Петро Сітек. Був рок-зірка освітнього сучасного процесу.
Дякую.